Скажи мені, навіщо він довів тебе до анорексії?
Так, оце гарно ти мені задаєш запитання, ніхто про це не питав.
Угу.
Тому що він мені сказав, що в мене є зайва вага. А я ж дитина, підліток, тінейджер, якраз коли тільки я набираю оцей сік, і я ще навіть не сформувалася як дівчина. І він мені сказав, що я повинна голодувати. Я їла один творог раз в день, і я похудала на 10 кілограмів, я важила 42. От зараз подивіться на мене, я не товста, але я важу 57.
Ні.
І
Кать, а хто захищав тебе? Хто міг?
ніхто мене не захищав.
Ну, бачили, що ти дуже сильно схудла.
Я сказала, не чіпайте мене, це треба заради кар'єри. Я настільки вірила Юрі, от що він мені казав, я це робила. От я тобі зараз, я нікому не казала це ще в інтерв'ю, у мене дуже сильні травми рук. Чому? Тому що коли ми в 98-му році знімали кліп «Льот»,
Угу.
Макс Паперник, Царство Небесне, режисер, знімав від переохолодження.
Угу. Добре, а травми рук від чого?
І я втратила свідомість. Щоб ти розумів, вся зйомочна група були одягнені в дублянки, в рукавички, в шапки. Ми знімали на хладокомбінаті при температурі мінус 28. Юра про мене не подумав. Він же на 20 років старше. Він не подумав, що я можу захворіти. Він не подумав, що може бути стрес для організму. Молода дівчина, перемерзнути. Це ж, ти можеш собі уявити? Це просто взяти людину, переморозити.
Він не один раз про тебе не подумав, а подумав, зокрема,
Не один раз. А він, ну, от я думаю, що він просто мене ніколи не любив, а використовував. Тому що, ну, по-перше, ти знаєш цю страшну історію з дитиною.
18 років ти зробила аборт.
Ми були офіційно одружені, ми були повінчані, і я ж його не заставляла це робити. Як я, маленька дівчинка з провінції, могла заставити такого крутого мена? Ну, мабуть, йому це було треба зробити. І я в 19 років після весілля вагітнію, а він мені каже, ні, в нас конкурс, маленький термін, не переживай, треба позбутися, нічого не буде.
Мене дуже вразила цитата «Треба позбутись і не кажи мамі».
Не кажи мамі, не кажи нікому. Ти знаєш, що він мене закрив, він заборонив мені спілкуватися з подругами. Я просто була наодинці одна з ним. От він для мене був як, знаєш, світло в оконці. Я йому вірила, і я думала, що він не може мені зробити щось погане.